Мені було цікаво подивитись, як через річку видно королівський замок. Так, ну, знаєте, дуже загадково, казково, його майже не видно, тільки так, наче тінь якась. Бачите, як сніжить, але так цікаво. Хто на мене підписаний, той вже бачив той замок і ззовні, і всередині. Я багато показувала та розказувала на своєму каналі. Трошки погода налагодиться, то я ще раз туди схожу для нових підписників розкажу, покажу, що там ще є, бо мені дуже насправді сподобається самі туди ходити та дивитись та знаходитись в тому місці. Там дуже така приємна атмосфера, дуже красиво, дуже все таке охайно, його постійно реставрують, ремонтують щось, щоб людям було приємно туди прийти та роздивлятися історію Польщі. А я вас попрошу підписатися на мій канал. Якщо не шкода, поставити мені вподобайку. Вам це не дуже затруднить, а мені це буде дуже приємно. Та можете писати свої коментарі. Бажаю вам гарного дня. До зустрічей на наступних відео.